Королева, дивіться, кулінар Сергій готується до запису рецепту сирника. Трохи недовольний, не знаю, чого в нього таке лице недовольне. Бо королеви пишуть, сир купили, а сирник.
Бо ти ні хрена не робиш, от тому і недовольний.
<laughs> Я не маю коли робити, я тільки прийшла.
Королева, а ну чи я чесно?
Я тільки прийшла, тільки переділася.
Добре, стоп, я тобі не про то. Королева, я коли встаю, ви знаєте, що.
Ну, та-та, давай, давай пожалійся, давай, давай.
Я одразу що роблю? Я роблю порядок повністю в кімнаті, в хаті.
Ну, правильно.
Тоді собі роблю кавусю. Переважно тій морді наглій роблю кавусю.
Ага.
Тепер все помінялося.
Сьогодні хто тобі робив?
Ой, один раз зробила каву, то ти вже, я не знаю, корону прив'яжи собі до голови, аби не впало.
Угу.
Коротше, ти трутень, от і в мене настрій був.
І що? Я не проти.
Королеви правду кажуть. Сергій, жени її геть звідтам. Хоч ніколи не казали такого, але все одно. Коротше, твоя нагла морда мене нервує.
Так, підливай, підливай.
Все.
О.
І що зауважу, саме основне, не тільки мене.
<laughs> То правда.
О! Бо кажуть, королеви всі пишуть, нагла морда нема ради.
А ти...
Коротше,
Чекай, коротше, я тільки що, ну не тільки що, раніше сиділа, тримай.
бачите, як двері говорять?
Я раніше сиділа, пила каву там з дівчатами.
Ну.
Кнопер таким дуже смачний. Ну, то що Максимчику купила, пам'ятаю.
Я голодовець.
П'ю каву на Векторі, там в тому кафе. Галя їде на Стебницькому кільці, стоїть там, тут перетнуть Стебницьке кільце, опустила вікно, кричить: «Свята! Свята!» З машини. Я їй кажу, ну що, розум є, та телефон є, то що треба кричати, всі люди йдуть, обертаються, що за Свята? Я мусила їй помахати. Що забрав?
Персики мушу забрати, бо ти можеш із жерти.
А гляньте, які тюльпани, що Галя мені спрезентувала, вони як завосховані.
Королева, я буду робити аж два. Буде один з...
Що два?
Два сирника. Буде один з кокосом. Авторський рецепт. Вийде фігня повна, напевно. Але я мушу попробувати. Тісто буде, як завжди, начинку зараз покажу. Ні, начинку на це не покажу, покажу з персиком. Для цього нам потрібні персики. Такі о консервовані.
Ми рецепт запишемо.
Пів кілограма. Зараз рецепт запишемо, бо нагла морда вже мене переправляє. Тому мушу віддавати апарат наглій морді. На, нагла морда.
Тобі так не соромно мене так називати?
Тобі везе, що камера включена, я би трошки пом'якше би сказав. Все, давай рецепт записати. Чекай, я все приготував. Борошно 300 грам є.
Є.
Цукор 100 грам є.
Є.
180 грам масла є. Сметана. Чекай, того тісто. Так.
Ну, добре, готуйся.
То начинка.
Ми зараз, ну, запишемо сьогодні, запишемо рецепт.
Блін, ще 80 грам цукру треба то.